Хто обрав другий варіант питання «Три події на порозі»? Це відео для вас. Отже, які три події у вас вже на порозі? Другий варіант. Нагадую, розклад загальний може не всім підійти. Говорю, для жінок, чоловіки перевертайте під себе. Отже, три події на порозі. Інший варіант, другий варіант. Так, перша подія, друга подія і третя подія. І так, перша подія. Хто обрав другий варіант, дивимося це відео. Щось вам важко було обов'язки якісь нести, так? Дуже важко, можливо, чужі обов'язки на себе взяли або звалили собі на плечі багато обов'язків. По суду ви відроджуєтесь, тобто ви виходите в стабільність і фінансову стабільність. Можливо, ви допомагали комусь, там, сестрі, брату, можливо, ще комусь допомагали фінансово, тут ви виходите в фінансову стабільність. Можливо, закінчуєте вже допомагати, вже все виплатили. Так, друга подія. Те, що у вас було в вашому житті, або прив'язки якісь емоційні, фізичні, наприклад, залежності, алкогольні, тютюнові, можливо, страх у когось якийсь був, то тут все, е, трансформація йде, зміна, прибирається все з вашого життя. Трансформація може зачепити ваше оточення, змінюється, можливо, переїзд, е, можливо, ну, все навколо вас зміниться, повна трансформація на краще для вас. І ви виходите в жрицю, дивіться, урівноважена, е, спокійна, емоційно і, до речі, інтуїтивною людиною. Або ви чомусь такому будете навчатися, езотерика, нумерологія і тому подібне. Так, і третє, третя подія. Так, дивіться, ви уже, вам відкриваються двері, ви вже бачите, ще поки що стоїте, не рішаєтесь йти, але ви ці двері бачите. Дивіться, вам і природа, і сонечко показує шлях, в яку сторону йти. Та, там дороги нема, стежки немає, але все ж таки шлях до сонечка. Вам і дивіться, тварина навіть білого кольору, тобто з гарними намірами, вказує, що йди ж сюди, це тут твій шлях, ти е, стоїш, дивися, з усіма своїми речами, в невелику торбу вони влізли, стоїш і думаєш, іти чи ні.
Так, але ти підеш, вирішиш піти в нове, в краще. От недостатньо тобі твоїх набутих кубків, і ти вже почнеш шлях. Це подія третя, так? Угу. Про що цей шлях? Куди ж ти прямуєш, чи хочеш прямувати, чи куди тобі відкривається ця дорога? Так, в почуття, в королеву кубків, причому іде ще й вибір. Іде ще й вибір, вибір і тобі в подарунок. Тобто ти будеш емоційно, сповнишся почуттями, бажанням. І йде вибір, в якому ти можеш обрати потрібний тобі подаруночок. Так, ти правильно зробиш свій вибір. А ну, що тут за вибір між чоловіками чи якийсь інший вибір? Так. Угу. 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 Так, скажу так, вищі сили тобі допомагають. Допомагають стати дійсно королевою кубків, сповнитися почуттями. Можливо, ти знаходилась в холодних енергіях, адже ти дійсно хотіла піти в нове. Так, подаруночки тобі йдуть по справедливості. Все, що ти робила в своєму житті, все це тобі воздасться. В рази більше, дійсно гарне робила, гарне воздасться. Взагалі-то ти, бачу, людина добра, тепла, позитивна, намагаєшся бути позитивною, нести людям добро. І, дивися, по сонечку до тебе повертається ем, успіх, удача, задоволення життям, е, свобода. От все найкраще йде в твоє життя. І, до речі, тобі ще й п'ятірка мечів випадає. Це означає, що ти переможеш своїх ворогів. Можливо, хтось тобі заважав дуже сильно, хто, можливо, в кар'єрі, можливо, були вороги в особистому житті. Але ти ворогів своїх повержеш, дивися, забереш їх зброю, їх розум, їх уміння та навички, все позабираєш, все ем, залишиш собі і підеш в нове, і це тобі по справедливості. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять тебе стороною.